43 тисячі ваших кревних тяжко зароблених гривень потрібні нам для кращої роботи, зокрема для відновлення одного з важливих евакуаторів бойової техніки. Будь ласка, долучайтеся до збору просто зараз. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, заїхав до козаків показати, на що зараз дійсний збір 43 тисячі гривень. От цей один з таких добрячко навантажених евакуаторів бойової техніки, насамперед легкої, всіляких там квадроциклів і всякого такого. Щось тут пішло не так по ходовій, по коробці передач. Отак це виглядає з цього боку. Отак це виглядає з цього. <clears throat> Я достеменно не знаю, що там не так. Є перелік, я ще зроблю публікацію на каналі. 43 тисячі гривень – це вже з доставками. <clears throat> До речі, я не фахівець, але мені чомусь здається, що притертість у цих голівок болтів – це поганий стан речей. Наскільки от я знайомий з логікою побудови і роботи подібних вузлів, то голови болтів не мали би тертися взагалі. Виправте мене, якщо я помиляюся. Так, з доставками, коробка передач. Щось тут якісь передачі не вмикаються, якісь там не працюють ще елементи ходової. Ну, коротше, ми з вами не дуже той автомобілісти. Задача моя проста – зробити збір, максимально вас залучити, вмотивувати. Дайте, будь ласка, на перемогу. Їхня задача потім це все перетворити у робочий евакуатор, який повернеться в стрій. Тому що евакуаторів достатньо небагато, і коли кожен з них виходить з ладу, то, звісно, навантаження на інші суттєво зростає. Тому, будь ласка, закриємо цей збір якомога швидше і втішмося плідній інвестиції. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.